Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, до якого виду спорту необхідний той чи інший атрибут. Воланчик потрібен для гри у бадмінтон. М'ячик та рукавиця ловушка потрібні для гри у бейсбол. А ось це футбольний м'яч, і він потрібен для гри у футбол. Ракетка необхідна для гри у теніс. А ось цей чудовий м'ячик необхідний для гри у баскетбол. Ось ці рукавиці необхідні для занять боксом. А цей м'ячик, як ми вже говорили, призначений для гри у бейсбол. Ось така ракетка для гри у настільний теніс. Таке взуття називається бутси і використовується воно для гри у футбол. Цей м'яч використовується для гри, яка називається волейбол. Ми вже з вами говорили, це воланчик для гри у бадмінтон. А ось ця ракетка, вона відрізняється від тих, які ми бачили перед цим. Вона для гри у бадмінтон. І ось ця бита для гри у бейсбол. Дітки, дякую вам за увагу. Гарного дня, чудового настрою і до нових зустрічей!